Всім привіт, з вами Ніка. Я буду вам показувати друга частина вправ. Так. І у мене вже світло недавно включили. І, коротше, показую вам вправи. І того разу ми закінчили дуже досить гарно. Зараз <laughs> ой, зараз можемо розминатись ще раз. Ну, я розминаюсь так, і ви повторяйте. Все м'язи ніг такі. Треба ще бігти. Це теж розминка така для тіла. Ще секунду бігаємо. І у нас готово. Тепер нам потрібно ноги отак. Фонариком. Пам'ятаєте в ту вправу фонариком? То в першій частині. Отак. Поняли? Отак. Так, хоп-хопчики, такі червоні. Ну, коротше, ви вже поняли. І мій ведмедик хоче щось повторити з нашого. Навірно, хоче по колу зі мною побігти. За ручки. Ладно. Ручки. Ведмедик буде бігати впереді, я не забуду. Все, ведмедик зробив нашу бігалку. Ведмедика пластир, бо вона вчора опеклася об штучку. Тепер ми маємо вже робити вправу. Пам'ятаєте оцю вправу, то що ми отак до ножки. Тепер у нас буде трошки поінакше. Отак от розклали ножки. Потім приготувались. І дивіться, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну і ви вже, мабуть, поняли, так що починаємо.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми вже зробили. Тепер отак от бабочкою. І якщо у вас не виходить до землі, то робіть, як і я. Руками так. Якщо больно, то можна майже до землі. У мене ноги ще не дотреновані. Отак от лише максимус. Дивіться, максимус у мене. Ми зараз застанемо на цій позі. І починаємо. Бам-бам-бам. Треба так 30 секунд пробувати. Я розумію, що може бути боляче, але все-таки ж треба попробувати. І робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ох, замучились ноги. Ми робимо таке 5 разів, щоб наші ноги м'язи зрозуміли. Я думаю, що я до 5 разів вже не доживу. Давайте робимо. І починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ох, ще три. Три. Ну, в мене вже ноги всі відвалюються. О, кстати, може бути потім от така вправа. І починаємо. І бам-бам! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 28, ой, 29, 30. Все.
Ще два рази, і ми вже готові. О, до нас ще одна тренувальниця прийшла. Дайте я вам її покажу. Наверно, вона трошки у нас запізнилась. Хто хоче відосик з нею? Не дивись на мене. Біжи, ти запізнилась, так що тобі нема що робити. І давайте. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ще один. У вас вже ноги, мабуть, відвалюються. Вона взагалі вже ноги натреновані. І починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Закінчено. Думаю, що цей відосик вже може закінчуватися. Бо в мене вже всі ноги як кубики. Ну, це було коротко така. І так, ми вже. А, нога. І так ми вже зробили. Давайте ще ведмедик попробуємо. Так само. Ведмедик дуже розумний. Це максимум. Молодець. Не знаю. Ну і всім пока-пока! Це було дуже коротке, але, як ви бачите, в мене взагалі прям вообще у нас уже тут м'ясо, так що вже треба відпочити. Третю частину роблю з Поліною, якщо ви мені зробите 10 коментарів. Всім пока-пока! Чекайте. 5, 6, 7, 8, 9. Всім пока-пока!